Завтра, двадцять дев'ятого вересня, на Київщині очікується сірий та дощовий день. Вранці сонце виглядатиме рідко, а повітря наповниться свіжістю ранкового дощу. Від сходу до заходу небо залишатиметься вкрите хмарами, які плавно рухатимуться зі сходу. Вітер східного напрямку буде слабким і помірним, від двох до п'яти метрів за секунду. Денна температура повітря прогріється від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла у більшості районів, а вночі очікується від шести до восьми вище нуля. Атмосферний тиск і вологість створюватимуть відчуття сирості, тож парасольки стануть вашим незмінним супутником. Протягом дня можливі короткочасні посилення дощу, особливо в центральних та північних районах. У Києві хмарно протягом усього дня. Денна температура триватиме на рівні дванадцяти градусів тепла, а вночі повітря охолоне до восьми. Східний вітер слабкий, близько двох метрів за секунду. Дощ почнеться ще зранку і вдень може трохи послабшати, проте до вечора опади продовжать йти. У Фастові день буде похмурим, без опадів. Повітря прогріється до чотирнадцяти градусів тепла вдень, а вночі охолоне до семи. Вітер східний – п'ять метрів за секунду. У Білій Церкві протягом дня небо залишатиметься хмарним, опадів не передбачається. Денна температура – чотирнадцять градусів тепла, нічна – сім. Східний вітер помірний, близько п'яти метрів за секунду. У Яготині день пройде під хмарним небом. Вдень очікується п'ятнадцять градусів тепла, вночі – вісім. Східний вітер до п'яти метрів за секунду. Уночі пройде дощ, який до ранку послабшає, але вдень опади відновляться і триватимуть до вечора. У Василькові хмарно протягом дня. Вдень температура сягатиме тринадцяти градусів тепла, вночі – сім. Вітер зі сходу близько п'яти метрів за секунду. До полудня опадів не очікується, а в другій половині дня можливий дрібний дощ, який завершиться до вечора. У Ірпені похмура погода триматиметься увесь день. Денна температура – чотирнадцять градусів тепла, нічна – сім. Вітер східного напрямку п'ять метрів за секунду. Дрібний дощ йтиме протягом дня і до вечора може посилитися. У Бучі прогнозується хмарний день. Температура вдень – чотирнадцять градусів тепла, вночі – сім. Східний вітер близько п'яти метрів за секунду. Протягом дня очікується дрібний дощ, який надвечір може посилитися. У Обухові небо буде затягнуте хмарами від ранку до вечора. Вдень температура триматиметься на рівні тринадцяти градусів тепла, вночі – вісім. Північно-східний вітер близько чотирьох метрів за секунду. Дрібний дощ розпочнеться до світанку, але до середини дня опади припиняться. У Славутичі день пройде під суцільною хмарністю. Вдень очікується тринадцять градусів тепла, нічна температура – шість. Східний вітер чотири метри за секунду.
Дощ йтиме весь день і завершиться лише ввечері. У Вишневому протягом усього дня збережеться похмура погода. Вдень температура тринадцять градусів тепла, вночі – сім. Східний вітер близько п'яти метрів за секунду. Дрібний дощ триватиме більшу частину дня. У Українці хмарно протягом доби. Денна температура складе тринадцять градусів тепла, нічна – вісім. Північно-східний вітер близько чотирьох метрів за секунду. Дрібний дощ очікується впродовж дня та припиниться ближче до вечора.